Віолетта Кравченко «Остання путь». Його несли, а він лежав. Він не хотів собі тієї слави. Вже дух його у небесах літав, а тіло на колінах зустрічали. Кричала донька: «Татоньку, вставай!» Сусіди голосили і знайомі, казали побратими: «Прощавай, ми помстимося за холодні скроні». А він лежав, красивий, молодий, герой, якому жити ще й і жити. Для нього відгримів останній бій. Він їде до домівки, щоб спочити. Сьогодні в Україні всюди плач. На цвинтарях щодня ростуть могили, солдатські сльози і слова «Пробач». Ми помстимося тим, хто тебе вбили. Заплаче небо і дощем впаде на землю, що героя прихистила. Він вже додому більше не прийде, бо замість ніг тепер у нього крила. Ігор Бірча «Моя Україна». Знаєте, хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує. В моїй Україні чудові сусіди звуть мене в гості, і я до них їду. Сусіди й самі в нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. В моїй Україні не плюють на підлогу, отримують та надають допомогу. В моїй Україні немає кордонів. І сонце, і море, Дніпро, терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її. Крапка.